Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці густина. Чи існують метали легші за воду? Чому великий залізний корабель плаває, а маленький залізний гвіздок тоне? Як злітає літак? Як правильно запускати повітряного змія? І на додаток задача – як вирахувати силу, з якою тягнуть канат?
Добрий день, я Сергій Залізняк, і ми продовжуємо відповідати на питання фізичної теорії.
Чи існують метали легші за воду?
Ну, на перший погляд, питання якесь дивне. От ви бачите переді мною така важкелезна частина масивна, шматочок рейки, молоток. Ми постукаємо по ній, відчуваємо, що це метал, достатньо важкий метал. А чи існує метал легший за воду? Існує. Якщо взяти такі метали, як натрій, калій, літій, це метали. І вони мають густину меншу, ніж вода. А ці метали, які знаходяться перед нами, мають густину набагато більшу. Ну, десь, якщо густина води 7000 кг на метр кубічний, то у сталі десь 7800 кг на метр кубічний. А в тих металах, що я сказав, літій, натрій, калій, густина менша, ніж 1000 кг на метр кубічний.
При зануренні у воду шматочку літія, калія або натрія виникає бурна реакція. Вибух металевого натрію при контакті з водою здатний викликати серйозні опіки. Якщо взяти металевий натрій голими руками, він може загорітись або вибухнути через вологість шкіри. Реагуючи з водою, літій, натрій та калій утворюють їдкі луги. Цей дослід небезпечний і повторювати його вдома не варто. Чому великий залізний корабель плаває, а маленький залізний гвіздок тоне?
Ну, часто відповідаючи на це питання, більшість людей скажуть, тому що у гвіздка всередині немає ніяких отворів, і він суцільний, а у металевого корабля всередині є порожнини, тому він плаває. Ні, це зовсім не так. Плаває він за рахунок того, що корабель витісняє більше води, ніж гвіздок. Можна сказати, він більший. А коли він витісняє воду, то з боку води на будь-яке тіло діє виштовхувальна сила. Не тільки з боку води, з боку повітря, тому що літають кораблі. До речі, я зараз сам сформулюю питання і на нього дам відповідь. Часто задають таке питання, Є терези. На терезах в повітрі знаходяться дві чашки, і на одній часті знаходиться пуд пір'я, а на другому пуд заліза. Що важче? Після цього, значить, легка посмішка, і хтось каже: ха, зрозуміло, що це буде однаково. Не однаково воно буде. Я ж сказав, в повітрі. А в повітрі діє сила Архімеда, а пір'я має меншу густину, більший об'єм. Сила Архімеда буде піднімати повітря трішки вгору, і залізо переважить. Не буде однаково. Якщо ми будемо дослід проводити в просторі, де не буде повітря, в вакуумі, в космічному кораблі, то так, вони будуть однакові, а так не будуть однакові. Ну і моделькою корабля у нас є от мензурочка, в якій плаває вода, і прилад, який називається ареометр. На ареометрі написані числа, які показують густину матеріалу, в який ми намагаємося занурити цей ареометр. Ну, на ринку народ іноді купує прилад, який називається спиртометр. Ніколи спиртометр не буде вимірювати міцність горілки, він просто буде вимірювати густину. А густина пов'язана з міцністю. От. Тобто спиртометр – це звичайний ареометр, який проградуйований у градусах міцності горілки. А тут просто густина в кілограмах на метр кубічний. Я опускаю, от дивіться, отак до мензурочки, зараз відпущу, воно піде вниз. Да? Пурне туди в водичку, сила Архімеда зросте, тепер він поколивається трішки і зупиниться в певному положенні. Зараз на цей ареометр вниз діє сила тяжіння, яка шукається по формулі М на Ж, а з боку води діє сила Архімеда. Якщо ці сили між собою будуть рівними, то тіло буде плавати. Просто у гвіздка металевого сила тяжіння більша, ніж сила Архімеда, і тому він тоне. А якщо взяти корабель, який плаває на воді, то сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, і він буде плавати на воді. Якщо взяти підводний човен, то спосіб плавання човна полягає в тому, що відкриваються спеціальні отвори, кінстони, і туди через отвори набирається забортна вода, маса зростає, і він йде на глибину. Якщо потрібно човну вспливати вгору, то насосами відкачується вода назовні, він стає легшим і піднімається вгору. Тобто підводний човен плаває завдяки тому, що змінюється його маса, тобто сила тяжіння. А риба як плаває? Якщо рибку купити чи піймати і потім її готувати, то всередині ви бачили пухирці. А ці пухирці можуть змінювати свій об'єм. Тобто риба плаває, піднімається або опускається завдяки тому, що вона змінює об'єм цих пухирців. Тобто рибка змінює силу Архімеда. А підводники, які плавають на підводному човні, змінюють масу корабля. Таким чином можна змінювати глибину занурення.
Спуск на воду великих кораблів – видовищне дійство. Обсяги води, які виштовхують залізні велети, вражає. Тож глядачів відводять на велику відстань. Стоячи за сотні метрів від місця спуску, вони спостерігають за тим, як працює сила Архімеда. Як злітає літак?
Ну, хороше питання, ми не будемо розглядати всю теорію польоту літака, але ідея його полягає в тому. Очевидно, ми знаємо, що літак має крила, іноді говорять одне крило, от, залежить від того, який тип там літака. І коли він починає злітати завдяки реактивній тязі або коли працює пропелер, то відбувається ось що. Крило літака нахилено до площини, в якій рухається літак, під певним кутом. І коли літак починає рухатися по аеродрому, і пропелер начебто що робить? Ввинчується в повітря або відкидаються гарячі гази, і літак летить. Справа не в цьому. Ось що відбувається. Я беру і обдуваю цей папірець зверху. Дивіться, що буде з папірцем. Папірець піднімається вгору. Тобто, якщо потік повітря зверху збільшується, то це тіло, що робить, піднімається вгору. Піднімається крило, піднімається літак. Тобто ідея зльоту літака полягає в тому, що коли він починає рухатися, швидкість потоку повітря над крилом більша, ніж під крилом. Отже, тиск над крилом буде менший, ніж знизу, і атмосферний тиск, що робить з кораблем, піднімає його вгору.
Повітряний змій – це найпростіше крило, яке можна виготовити власними руками. Його запускають проти вітру. Мотузку, за яку тримають змія, треба прив'язати ближче до його носу. Тоді змій стане під кутом до горизонтальних потоків повітря. Цей кут називають кутом атаки. Для повітряного змія він має бути 5-7 градусів. Тоді повітряні потоки будуть його тримати, а не зупиняти. Задача. Канат тягнуть в протилежні сторони з силами по 200 ньютонів. Яку силу відчуває канат?
Ну, на це питання може бути море відповідей. Я не думаю, що хтось знайдеться такий, що якщо взяти, наприклад, два прилади, от, це динамометри, і взяти, причепити крючками один до одного, і взяти, розтягувати їх в протилежні сторони, то, очевидно, ми будемо спостерігати, що ці два динамометри будуть весь час показувати одне й те саме значення. Тобто один динамометр діє на другий згідно третього закону Ньютона з такою самою силою, як другий діє на першого. А що буде, коли ми один динамометр замінимо, наприклад, пальцями моєї руки? От я його тримаю і просто розтягую. Якщо динамометр, наприклад, показує зараз 1 ньютон, то ніхто ж не скаже, що силу, значить, яка діє на мій палець, дорівнює 2 ньютони. А що змінилося, коли я взяв другий динамометр? Абсолютно нічого.
Тобто, що я хотів сказати? Якщо взяти канат або взяти пружину і тягти її в протилежні боки, з якою силою, наприклад, 1 ньютон вправо по відношенню до мене і 1 ньютон вліво, то сила, яку відчуває пружина, дорівнює не 2 ньютони, не 0 ньютон, а буде відчувати 1 ньютон. Просто сила з боку одного тіла переходить до другого, значить, з допомогою цієї пружини. 1 ньютон. Коли ми маємо два тіла, то перше тіло діє на друге, а друге діє на перше. А канат – це просто у нас, або ця пружина, це просто те тіло, яке передає нашу силу від одного тіла до другого. Не 0, не 2, а 1 ньютон.